Це "Ранок вдома". З вами Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський. І ми готові зустрічати гостей. Зараз до нас завітає акторка Ольга Сумська.
Поговоримо про життя взагалі та про участь у важливому благодійному проєкті «RANA UA». Ну, я піду зустрічати гостю.
Давай. Добрий ранок!
Доброго ранку.
Доброго раночку!
Вітаю вас, вітаю вас, дуже вас.
Боже, яка зворушлива зустріч нарешті. Чаба!
Привіт.
От звідки ти знав, що я хотіла чай, саме чорний з лимоном.
Всі знайомі.
Да?
А він відчуває вас.
Там ще й, мабуть, мед він додав, мабуть.
Ірочко, вітаю.
Добрий раночок. Муа.
Вітаю, дорогенькі мої. Я
Доброго ранку.
Ми теж дуже-дуже раді бачити.
щаслива нарешті потрапити до вас в гості.
І ми дуже раді.
Тому що тільки ж так дивлюся, спостерігаю, надихаюсь.
По-перше, дякуємо, що ви прокинулись вранці, прийшли до нас.
Взаємно.
І хочемо, по-друге, привітати з Міжнародним днем кіно. Сьогодні,
Дякую, дякую.
Да.
28-го.
Саме так.
Так, розкажіть, будь ласка, чим зараз займаєтесь? Як живете?
Чесно кажучи, я вже й забула, що артистка.
Є такий момент?
Я все ж таки волонтер в першу чергу. І це є найпочесніша місія сьогодні кожного з нас.
Угу.
Від щирого серця, повірте. Щойно зустрічалась з нашими побратимами, нашими військовими. І от все абсолютно от в моєму єстві, в моєму житті сьогодні наповнене саме цією темою допомоги нашим українцям і нашим військовим. Так.
Я звернула увагу навіть на сукню. Це вишиванка, але вона
Крутяк.
Вишиванка.
зроблена в такому мілітарі хакі кольорі.
Саме так. Це найпопулярніший сьогодні колір в
Да.
Дуже круто. Вам дуже пасує.
Україні і всьому світі.
І дуже гарна, да.
Дякую щиро. Дякую.
Вам дуже пасує.
Скажіть, я знаю, що ви зараз дуже багато їздите по Україні. Як змінилася Україна на сьогодні?
Дуже важко про це говорити, адже коли ти спілкуєшся з постраждалими українцями, з біженцями, ось щойно ми були з концертом у Василькові, в різних містах України, під Києвом, звісно. Це страшний розпач, і так хочеться подарувати цю надію нашим неймовірним, незламним українцям, які, я просто впевнена, от саме цими емоціями надихаються. Коли ти обіймаєш їх, ти плачеш разом з ними, ти вселяєш цю віру і надію в те, що ми переможемо і вони повернуться до себе додому. І вчора на концерті підбіг хлопчик, каже: тьотя Оля, я з Бахмуту. З Бахмуту, вони ж кажуть Бахмут. Ми повернемося. І знаєш, такий, а у мене сльози, я не можу говорити, тому що у мене комок, я не знаю, як далі взагалі спілкуватися. Я кажу, неодмінно, неодмінно, інакше й бути не може.
А далі треба співати. І отак, от, знаєш, <laughs> крізь сльози ти даруєш цей позитив, і інакше й бути не може, адже ми маємо сьогодні бути єдині в цій енергії. Отакій от життєстверджуючій енергії відродження і перемоги. Я б так сказала.
Олю, знаємо, що ви на початку війни з донькою виїхали з країни, але вирішили повернутися. Чому? Адже війна, обстріли, повітряні тривоги. Ви як ніхто знаєте про це.
Костю, це було так давно, я вже й забула. <laughs> Тому що я не могла там сидіти. Ти там нікому не потрібен. Ну хіба що я дивуюсь, як люди знаходять себе професійно. І це є чудово, якщо вони наразі задіяні в європейському просторі, так?
Угу.
Угу.
І є такі прекрасні мої колеги, які знімаються в кіно в Польщі, десь в Європі, знають мови. Це потрясаюче. Я, крім української, <laughs> вона найрідніша з дитинства, ну ще польську знаю, тому що, ну так, я можу вивчити роль польської, тому що я знімалась 7 сезонів, вибачте, серіал «Блондинка», я грала українку, біженку, до речі, заробітчанку. І це мої прекрасні колеги, з якими я ще на контакті, ми постійно переписуємося, вони іноді телефонують і дуже переживають. У мене є агент у Варшаві, вірніше, він мешкає в Кракові.
Угу.
А як же турецька?
Анджей.
Я думаю, ви тільки зайдете на турецьку землю, вони впадуть і будуть казати «Роксолана!»
А як же ж? Турецьку теж знаємо, merhaba, arkadaşlar, teşekkürler. Ну, це так, це, знаєш, коли потрапляєш в ту країну, ну, де ти опинився, ти намагаєшся все ж таки вивчити хоча б
О!
Угу.
декілька слів або речень для того, щоб ти міг спілкуватися.
Я думаю, що вам не треба туди заходити з реченням. Ви заходите, вони бачать Роксолану, все. Для вас відкриті всі двері.
А між іншим, є люди, які дивились наш серіал і знають, що є дві Хюррем, <laughs> українська і турецька.
О!
Ну, вірніше, вона за походженням німкеня, але, ну, хто обізнаний, хто слідкує, той завжди порівнює.
Ну. А.
Я думаю, що нас порівнювати не можна, вона зовсім інша.
Ні.
Але ми були першими, і ми перші доторкнулись до цієї історії величної, легендарної Насті Лісовської.
Ну, це прекрасно. Я знаю, що...
Костю, я дивлюсь на тебе. <laughs> Я пригадую серіал «Кріпосна», як ми з тобою знімалися, які були у нас сцени зворушливі, драматичні. І, до речі, Віталік тобі передавав вітання, Ірочка також тобі уклін, тому що Віталік просто в захваті від твого акторського таланту.
Дякую.
Він каже, це мій один з улюблених українських акторів. Ну, я не могла це не сказати, тому що каже, боже, який класний актор, от яка органіка.
Дуже дякую.
От кажу те, що є.
Дякую. Дякую, переказати вітання.
Я впевнена, що дуже скоро ми здобудемо нашу перемогу і поновиться кінематограф. І дійсно ви будете один одного вітати з Днем актора, з Днем...
Я мрію про це. Тому що я знаю, колеги сьогодні запускають кіно, я щаслива їх вітати.
Це буде.
Знаєте, коли б'ється тарілка, це таке щастя, така подія для всіх нас, українців, українських акторів.
Мгм. Є.
Але сьогодні на часі все ж таки допомога для наших військових. І я маю честь сьогодні представляти багато благодійних фондів. І наразі найпочесніша місія сьогодні представляти і бути амбасадором нашого проєкту, всеукраїнського проєкту «Захисник».
Так. Так.
Це буде будівництво реабілітаційного центру для постраждалих військових,
О,
Мгм.
які втратили кінцівки, які мають знайти себе в цьому житті,
Мгм.
я знаю.
професійно передусім.
Мгм.
Це якраз RANA UA, правильно, запускає його
Розумієте? Саме так, це RANA UA. І тому я постійно на зв'язку з моїми побратимами, моїми неймовірними, мужніми, незламними військовими, які буквально днями їдуть знову на фронт.
Чи можна більш детально саме про вашу участь, про вашу роль в цьому проєкті, так?
в цьому проєкті.
Ви за красу там відповідаєте, за...
Ну, <laughs> якщо треба буде за красу, ви знаєте, ну, спілкування передусім з військовими, надихнути їх і хоч якось адаптувати, допомогти адаптуватися їм сьогодні після таких важких поранень.
Мгм.
Це дуже і дуже важливо, аби
Мгм.
Щоб вони не зламалися.
вони відчували цю турботу
Да.
Що вони потрібні.
саме так, що вони можуть бути потім, коли настане мир, буде перемога, і вони будуть задіяні у цьому соціальному просторі в Україні. Вони будуть потрібні, тому що це ж мізки передусім, це душа, це їхній талант, який має бути втілений в життя.
Мгм.
Серед них дуже багато професіоналів найвищого гатунку. Ну от, і тому ми даємо їм ці нові горизонти. І це центр «Захисник». І йому бути, я переконана, на 100%.
А давайте ми ще нагадаємо нашим глядачам, в чому полягає цей проєкт благодійного фонду 2402 Ukraine Forever, на що взагалі збираються кошти.
Так, сьогодні ми збираємо гроші саме задля того, щоб розпочати будівництво цього хабу.
Угу.
Це реабілітаційний центр для постраждалих військових. Наші мужні воїни, які сьогодні повертаються, так звані трьохсоті, ну, знаєте, як вже їх так називають, хоча я не дуже часто вживаю це слово, але військові і всі ми
Мгм.
Поранені, так.
розуміємо, про що. Це дуже важкі поранення. І, власне, це буде передусім не тільки медична допомога, це фахівці в медичному просторі, вони дадуть ради. Це буде саме соціальний проєкт, де хлопці, ну, це різні верства і різний вік, це і чоловіки, і жінки, наші військові, захисники і захисниці.
Угу.
які постраждали під час військових воєнних дій, які професійно будуть стверджуватись. Отже, з ними будуть працювати психологи, з ними будуть працювати професіонали в різних галузях, ну і, звісно, актори.
Угу.
Ну а як же ж, там може і драматичний гурток якийсь буде, а чому ні? Чому ні?
Чому б ні, да?
Серед них стільки талантів. Тому це буде дуже широкопрофільний хаб.
І я впевнена, що після нього вони вийдуть новими людьми.
Це дуже цікаво, який дасть натхнення нашим військовим сьогодні.
Да.
І ще дуже хочеться вас попросити щось побажати напередодні Нового року нашим глядачам, військовим, цивільним, чоловікам, жінкам. Будь ласка.
І діткам.
Мої рідні, я переконана, що 2023 рік буде переможним, а інакше ніяк не буде. Тільки так, тому що сьогодні ми так об'єдналися, і весь світ переживає за нас, він допомагає, підтримує. І я думаю, що ця єдність, вона врятує світ від цієї навали, рашистської навали, страшної війни, від якої постраждали сотні тисяч українців. І тому я хочу побажати всім вам, дорогі мої українці, всім нам, колегам, найголовніше – віри в нашу перемогу. А вона буде, вона не за горами. Коли ти спілкуєшся з нашими військовими, ти відчуваєш цей вогонь і жагу до перемоги, ти знаєш, що вона настане неодмінно. Цієї весни вже я знаю, що так і буде. Я хочу побажати вам терпіння, витримки, міцного здоров'я <laughs> і віри в нашу країну, нашу рідну Україну. Вона вистоїть, вона переможе, тому що вона найкраща в світі. Вона рідненька. І цим все сказано. З
Дякуємо вам.
Дякую.
Новим роком.
Дякуємо. Я впевнена, що зараз весь космос, Господь Бог почув нас. І весною ми будемо святкувати нашу перемогу.
Так і буде, побачите, так і буде. Мені мольфари сказали про це.
О, якщо вже мольфари сказали, то так і буде.
А вони знають.
Дякуємо вам за спілкування прекрасній, талановитій акторці Ользі Сумській.
Спасибі вам.
Це "Ранок вдома". І все буде Україна.